Це був традиційний щорічний День поля – захід, під час якого науковці агросфери демонструють власні здобутки, скористатися якими пропонують хліборобам. А це високопродуктивне насіння вітчизняної селекції. На демонстраційних полігонах співробітники інституту на сьогодні вирощують 9 сортів озимої пшениці по одному сорту озимого жита і ячменю. Ярий ячмінь представлений 4 сортами одеської селекції.
Ці сорти найкраще в нас адаптуються, тому що зараз вже йде посухостійкість, сильна жаростійкість, і ці сорти себе і не хворіють так в нас, і дають гарний урожай, то ці ячмені практикуються в нас вже багато років. Яра пшениця, один сорт, струна Миронівська, це Миронівського інституту, тому що в наших умовах вона найкраще показала себе, ми вирощуємо. Соя, значить, дві сої Інституту землеробства. У нас є два сорти, це один середньостиглий і один ультраскоростиглий, який навіть можна використовувати як попередник під озиму пшеницю.
Крім того, тут вирощують сортове насіння гороху, проса, гречки і багаторічних трав. Особливу увагу на демонстраційних полях привертає картопля або, як кажуть, другий хліб. В інституті працює біотехнологічна лабораторія, в якій картоплю максимально захищають від вірусів – головної проблеми цієї культури.
Пробірковий матеріал ми закупляємо в інституті картоплярства. На основі культури інвітро ми її розмножуємо, вирощуємо в питанню супер-супер еліти, яку сьогодні демонстраційно представляємо на даному полігоні. Сьогодні представлено 7 сортів.
Картоплю аграрії області вирощують на 68 тисячах гектарів. Спеціалісти інституту готові забезпечити насінням усіх. Вони знають, як його виростити, довести до відповідних кондицій, а головне – зберегти. Щороку саме картопляного насіння продають до 200 тонн. А ще зовсім безкоштовно діляться тонкощами технології вирощування всіх культур.
Вивчається сівозмінний фактор, вивчається мінеральне живлення, вивчаються і якісні показники тої чи іншої культури, тобто на кінцевий результат, на кінцевий продукт, який має дійти до споживача, це і клейковина, це і друге питання.
Скористатися власними досягненнями і розробками фахівці інституту пропонують усім бажаючим, і такі знаходяться не лише в нашій області, а й в сусідніх Рівненській та Вінницькій. За словами посадовців, хлібороби прагнуть до удосконалення, і на сьогодні культура землеробства в краї на високому рівні.
У нас вже немає тих полів, які заростали бур'янами. Немає в нас того, що немає схожості. У нас сьогодні земля використовується сповна. Я думаю, що і слід чекати в цьому році гарні урожаї, тому що посіяна еліта високоякісна.
Які культури вирощувати і які підбирати сорти, кожний господар визначає сам. Головне, кажуть науковці, аби в ґрунт зароблялося лише якісне, високопродуктивне насіння. А такого в інституті щороку продають більше 2000 тонн. Анна Чешук, Дмитро Сорокін зі Старокостянтинівського району для Подільської панорами.